Котонові шортики для дівчаток від Pepperts всього за шістдесят п'ять гривень одиниця. Розглянемо трішки поближче, у нас така гарнесенька сіра моделічка. Тут є резиночка, також регулюється за допомогою шнурівочки. Тобто можемо тут позатягувати. При цьому є такі гарнесенькі кишенечки. Вони досить вмісткі, досить великі. По кольорам тут є в нас, до прикладу, ось такий гарнесенький жовтий, як в наборі з рожевим. Вони однакові моделічки, тобто тут також є ось ці кишеньки, є регулювання, є резиночка. Дуже зручне для носіння. Є ось такі більш класичні темні, чорні. І також такий невеличкий набірчик, тобто ось такі м'ятні і темно-сині. Все регулюється з допомогою шнурівочки, знов-таки, і мають зручні кишеньки. Є ще ось така модельчка рожевенька, вона трішки інша, тут немає в нас кишенічок, але при цьому тут резиночка трошечки більш іншого формату, тобто вона не настільки помітна зовнішньо, але дуже гарно тягнеться. По розмірам в нас тут сто двадцять два, сто двадцять вісім вісім штучок, сто тридцять чотири, сто сорок чотирнадцять штучок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два сім штучок, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири одна штучка. Е, вартість однієї одиниці шістдесят п'ять гривень. В лоті у нас тридцять одиниць. Вартість лоту тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. І для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до менеджерів.